Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Усі пам'ятають, як Олександр Поворознюк у дуже різкій манері відмовився від інтерв'ю з Дмитром Гордоном. Про це президент Інгульця розповів у коментарі ютуб-каналу Петрова ТВ. Я, напевно, перший, хто Гордона просто послав. Я хотів йому доказати, що Гордон та Смішко – це агенти Еф Ес Бе. І з-поміж іншого сказав Поворознюк. Після цих слів ніби журналіст Гордон перейшов на відверті погрози, замість того, щоб апелювати фактами і довести неправоту опонента. Гордон закликав Поворознюка, який назвав його агентом Еф Ес Бе, відповісти за базар. Президент футбольного клубу «Інгулець» Поворознюк жорстко у своєму стилі відповів журналісту та телеведучому Гордону. Довго збирався з думками. У мене було багато різних варіантів, як зробити. Спочатку я не міг зрозуміти, а потім до мене дійшло. Він просто захотів хайпанути. Була інформація, що у Гордона є квартира в Москві за мільярд російських рублів, але ніхто не звертав на це увагу. Поворознюк це сказав і усе. Чіпляємо Поворознюка. Тепер стосовно агента Еф Ес Бе. Коли людина в грудні та січні перед війною відкрито виходить та розказує, що президента та усіх інших, що Україна неправильно робить, президент такий сякий, президент те, президент це, йому поставили пряме запитання. Можливо, Зеленському потрібно зустрітися з Путіним, і він відповів на своїй ФСБшній мові. З ким зустрічатися? Путін дуже сильна велика людина, він тільки з сильними зустрічається. Хто такий Зеленський? Я тобі, Гордон, хочу пояснити, що Зеленський наш президент, президент України, президент усього українського народу. На моє глибоке переконання, оці усі підриви державності може зробити тільки агент Еф Ес Бе, тому я сказав свою думку вголос і пишаюся тим, що можу це зробити. Стосовно квартири, усе дуже просто робиться. У нас є витяг з реєстру Р Ф від двадцять п'ятого березня, згідно з яким квартира належить його тещі. Нехай надасть новий витяг та покаже, що він її продав. А ці усі погрози, що він там розказує, обзиває, більше я на нього не ведуся, абсолютно ні на що відповідати не буду. А якщо він на мою адресу скаже, що він мені чимось погрожує, то я йому вирву кадик та віддам вовкам на поживу. Гордон, пішов ти на три веселі. Це будуть останні мої слова тобі, сказав Поворознюк. Але на Гордону єдиному став Поворознюк поперек горла. Президент Інгульця Поворознюк нині цікавий багатьом жителям України. Про це заявив сам функціонер. Що найцікавіше та заспокоює, те, що, напевно, дев'яносто п'ять відсотків це пишуть ботики, яких мільйон у Порошенка, можете собі уявити. Але навіть якщо з усього цього взяти, то десь один-два відсотки – це те, про що я говорю. Я не можу бути для усіх хорошим, я не можу усіх задовільняти. Мене заспокоює те, що я на правильному шляху. Заспокоює те, що я на хобот правильно наступаю. Просто представляєте одного персонажа, про якого я не хочу згадувати. У нього аж піна з рота летить. Як же я його зачепив заживе? Це просто кайф. А гроші ж то треба відпрацьовувати. Поворознюк зараз цікавий багатьом. Він вийшов і сказав «Доброго ранку, Україно», його до вечора мільйон подивилося. Звісно, треба хайпанути з Поворознюком, як же ж ще, зазначив Поворознюк. Після цих слів депутат Кіровоградщини, президент Інгульця та бізнесмен аграрій Олександр Поворознюк опинився у базі «Миротворець», ставши ворогом України. Відповідна картка зі звинуваченням з'явилася на порталі організації. Президент Інгульця на своєму ютубі відреагував на потрапляння до бази «Миротворця» та продовжив образи на адресу Гордона. Ви знаєте, я неординарна людина, я мовчати не буду і дам точну та жорстоку відповідь. До мене зателефонував володар сайту та каже: тут на вас інформацію хочуть злити. Ви ж розумієте, ми на рекламі живемо.
Гордон дає п'ятсот доларів, а якщо заплатити більше, то публікувати не будемо. Миротворець – це сайт, на якому публікується інформація про тих, його авторів сайту вважають ворогами України. Його створили Аваков, Геращенко, Тукай, Яценюк. Ті усі, що бажають добра Україні. Ілля Кива, радник Авакова, став першим із керівництва Ем Ве Ес, хто цілеспрямовано впроваджував базу даних «Миротворець» та використовував його в оперативній роботі. Де зараз Кива? Далі треба щось сказати? Думаю, не треба. Гордон вихваляється, що виніс мене до сайту «Миротворець». У вас є унікальна можливість взятися за руку і втекти до біса, доки не закінчилася війна. У той час, поки ви ховалися в Чернівцях, ми з хлопцями з мисливською зброєю закопували по вухо в землю колаборантів, а ти мені приписуєш зраду батьківщини. Що таке сьогодні «Миротворець»? Це вже не чотирнадцятий. Я точно платити бабки не буду за те, щоби внести усе. Перевірте факти, на основі яких я був внесений у цей сайт. Упевнений, що це за хтось відповість. І головне, запам'ятайте, нам не потрібен мир, нам потрібна перемога, і ми її здобудемо, чого б це нам не вартувало. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок, ставте лайк.